Це ж було вже.
Саме цей популярний мем президент Кучма народив у 2003 році, звертаючись до прем'єра Януковича. Віталій Кличко програє технічним нокаутом Леноксу Льюїсу бій за титул чемпіона світу. Андрій Шевченко у складі Мілана виграє Лігу чемпіонів, забивши вирішальний пенальті у ворота Ювентуса. Одним з найпопулярніших телефонів є Nokia 6620. В Києві відкривають першу пузату хату. Випускники вперше здають експериментальне ЗНО – зовнішнє незалежне оцінювання. А Олександр Ваховський починає свій шлях за другою вищою освітою економічного кібернетика. Січень-березень. Економіка росте, олігархи теж. На перший погляд, рік починається позитивно. Економіка демонструє зростання ВВП понад 8%.
Но я рад, что когда у кого-то что-то поднимается. Да.
Іноземні інвестори починають обережно придивлятися до України, а офіційна риторика уряду наповнена оптимізмом. Але за цим стоїть зовсім інша реальність. Ключові галузі контролюють великі бізнес-групи СКМ Ахметова, Інтерпайп Пінчука, корпорація ІСД, група «Приват» і група «Континіум». Вони отримують доступ до ресурсів, тендерів і приватизаційних процесів, закріплюючи олігархічну модель держави. Приватизація Криворіжсталі – головна подія, на яку вже націлилися місцеві акули. Сама економіка залежить від експорту сировини і металів. Промисловість зростає, але нерівномірно. Водночас поглиблюється корупція в податковій і митниці. Інфляція контрольована, але реальні доходи населення зростають повільніше, ніж у звітах Держкомстату. У січні Україна нарешті офіційно отримала сухопутний кордон з Росією. Так-так, аж у 2003 році відповідний договір підписали президенти Кучма і Путін. Фух, тільки подумати, про Кучму ми вже і згадувати забули.
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
А Путін досі головний у Раші. Хоча насправді і Кучмі місце там, де й Путіну. Отже, ключовий документ про кордон спирався на статут ООН і положення заключного акту Наради з безпеки і співробітництва в Європі. Але стосувався він лише суходолу. Щодо морських територій, Україна і Росія мали серйозні розбіжності в питанні делімітизації Азовського моря і Керченської протоки. Ми ще згадаємо цей момент згодом. А поки весна. Після короткого періоду уряду Кінаха у листопаді 2002 року призначено Віктора Януковича.
Не будем говорить о плохом, а лучше сделаем. Поэтому мы вот приехали в Глухов.
І саме весна 2003 року демонструє перші контури його підготовки як наступника Кучми. Уряд проводить соціальні ініціативи, підвищення пенсій, зарплат бюджетникам, запуск програм розвитку регіонів. Це не просто турбота, це чітке позиціонування. Янукович – технократ, але ж без харизми.
Зате з залізною підтримкою Донбасу та проросійських еліт і адмінресурсу.
Скажу те слова, которые любят в Донбассе. Донбасс порожняк не гонит.
Над проектом працює Віктор Медведчук, очільник АП і головний архітектор майбутнього сценарію наступництва. Він уже тоді координує інформаційну політику, впливає на судову систему та формує політичні коаліції на майбутні вибори. Квітень. Скандал з кольчугами. Після звинувачень США щодо постачання українських радіолокаційних систем «Кольчуга» до Іраку Україна опиняється в міжнародній ізоляції. Кучма, який і так уже дискредитований справою Гонгадзе та касетним скандалом, остаточно втрачає довіру Заходу.
Я еще раз или сколько раз угодно готов поклясться и на Конституции, и на Библии, что я такого преступного указа не давал и не мог по сути дать.
Місія експертів не знаходить прямих доказів, але реноме країни безповоротно втрачене. Українські війська вирушають до Іраку. Це плата за скандал з кольчугами і спроба заробити бали в очах Вашингтона. Україна – єдина пострадянська держава, що бере участь у місії. Військові не готові, забезпечення слабке, цілі незрозумілі. У суспільстві подив, але влада подає це як вихід із ізоляції. Квітень-травень. Інформаційна політика і медведчуківські темники. Так звані темники – це звична рутина у 2003-му, але роль Медведчука стає домінантною. Він координує центральні ЗМІ і вирішує, хто буде в етері. Тоді ще в ефірі, до речі. Зачистка інформаційного простору відбувається швидко. Опозиційні журналісти під тиском, а медіа монополізуються. Саме в цей час влада створює інформаційну паралельну реальність, у якій Кучма – гарант стабільності, Янукович – технократ, а Ющенка, ну, ясно, що ризик для державності. Та водночас виникає феномен п'ятого каналу, осередка вільного мовлення.
Лично ваш телеканал является активным участником всех противоправных действий, которые происходят в нашей стране. Так как вы подаете информацию, так как вы зомбируете людей, но нужно еще научиться.
Роль інформації в системі влади критично важлива. Темники – це не просто інструкції, це спроба повністю контролювати наратив. Нагадаю, що Цукерберг ще старанно вчиться, тож Фейсбук з'явиться тільки наступного року, а тому основну інформацію українці черпали з ящика. Червень. ВП починають активно просувати ідею конституційної реформи. Суть – перехід до парламентсько-президентської республіки, але не задля демократії, а для того, щоб обмежити повноваження нового президента і розширити, ну, ясно, що Кучми.
Кінець світу.
Тобто, оскільки за Конституцією він не міг посісти президентське крісло втретє, він готував собі інше крісло – прем'єра. Нічого не нагадують оці рокіровочки. Реформа мала набути чинності вже після виборів 2004 року. Президент позбавлявся частини повноважень і міг бути відсторонений від посади. Парламент і уряд мали основні функції. Літо. Культурні ініціативи. Відзначення 70-річчя Голодомору стає ключовою інформаційною темою року. Під час жалобних заходів у своїй промові Леонід Кучма вперше публічно визнав, що Голодомор був геноцидом українського народу. Цього року Україна вперше домоглася міжнародного визнання Голодомору на високому рівні – Генасамблеєю ООН. Хоч і без слова «геноцид». У кіно виходить стрічка «Мамай» Олеся Саніна, українсько-кримсько-татарська версія «Ромео і Джульєти». Фільм став культурним проривом і алегорією сучасної України. «Мамай», до речі, був номінований на «Оскар» від України. А уважний глядач побачить у ньому відомого нині українського актора кримсько-татарського походження Ахтема Сейтаблаєва. Паралельно в Криму та на Сході активізується проросійське середовище з критикою українізації та ЗНО. Культурна політика стає інструментом геополітики. Вересень-жовтень. Конфлікт навколо Тузли. І тут ми повертаємося до початку року і договору про державний кордон. Аби зробити Україну більш слухняною під час майбутніх перемовин щодо морських кордонів, Москва влаштовує на Азові провокацію. 29 вересня 2003 року РФ розпочинає будівництво греблі від російської станції Тамань Краснодарського краю до українського острова Коса Тузла, без жодних дозволів та проєктів. Офіційно ніби для захисту від розмиву берегової лінії, але де-факто це була демонстрація територіальних претензій. До речі, Путін вже тоді виправдовував свої дії історичними фактами. Мовляв, рівень моря в античні часи був на 4 метри нижчим за нинішній, а тому острів Тузла був великою ділянкою суші і частиною Тамані. Але, ймовірно, чималу роль відіграли і економічні причини. Керченська протока переважно мілководна, тому безпечне проходження через неї великовантажних суден можливо лише каналом, який розташований між островом Коса Тузла і містом Керч. Цим маршрутом користувалося до 9 тисяч вантажних кораблів на рік, і російські судноплавні компанії мусили платити Керченському порту за проведення суден цим каналом більше 150 мільйонів на рік. В Москві просували тезу про те, що українці заробляють на братньому народові величезні гроші. Тож і ділитися мусять так само, по-братськи. Тож війна Росії з Україною могла початися ще 2003-го, з захоплення Тузли. Кучма намагався дозвонитися до Путіна, проте той не брав трубки. А глава його адміністрації Олександр Волошин погрожував, що Росія скине на Тузлу бомбу. Ну все як завжди, сценарій ми знаємо.
Зрештою, будівництво дамби припинилося рівно за 100 метрів від острова. Сталося це після того, як Кучмі таки вдалося поговорити з Путіним. Достеменно невідомо, що український президент сказав російському. Але у Керченську протоку було перекинуто артилерійські катери. На позиціях розгорнуто реактивний дивізіон градів, а авіацію та морську піхоту привели у повну бойову готовність. Зрештою, ми зрозуміємо, що Тузла – це репетиція Криму 2014 року. Путін таки повторить той самий сценарій, і цього разу вдало. Згодиться недобудована дамба, вона стане фундаментом для незаконно збудованого Керченського мосту.
Після кількох влучних прильотів свою гордість росіяни так і не відремонтували.
Проте вперше з часів незалежності українці відчули – загроза стає фізичною. У суспільстві виникне прозріння – Росія не брат, а потенційний ворог. Україна підписує угоду про створення єдиного економічного простору з Росією, Білоруссю та Казахстаном. Це суперечить задекларованому курсу на євроінтеграцію. Кучма намагається грати на два фронти, але Європа прагне конкретики. Або ЄС, або ЄЕП. Після підписання угоди в Києві відбуваються акції протесту. Опозиція звинувачує президента у зраді. Угода не ратифікується, але сигнал подано. Кремль хоче тримати Київ ближче до себе. Грудень. Підготовка до виборчої битви. Адміністрація президента формує виборчу архітектуру під Януковича. Вибудовується вертикаль. Губернатори під контролем. ЦВК лояльна. Суди ручні. Головне завдання – провести вибори правильно. Але Ющенко і Тимошенко, попри медіаблокаду, набирають рейтинг. Відбуваються перші великі мітинги в регіонах. Формується «Наша Україна» як коаліція. Але українці вже знають про революцію троянд, яка відбулася у Грузії у листопаді 2003-го. Вона розпочалася після парламентських виборів, які супроводжувалися масовими фальсифікаціями. Саакашвілі, тоді ще молодий опозиціонер із Заходу, закликав людей не мовчати. Тисячі грузинів вийшли на вулиці Тбілісі з трояндами в руках, без зброї, без агресії. Під тиском протестантів Едуард Шеварднадзе, символ старої радянської епохи, змушений був піти у відставку. Це був тріумф ненасильницького спротиву. І він став шоком як для кремлівських стратегів, так і для української влади. Українські опозиційні сили і активісти уважно стежили за подіями в Грузії. Те, що здавалося фантастикою в пострадянському просторі, раптом стало реальністю. Владу можна змінити не кулями, а людьми. Сценарій масової мирної мобілізації, ролі молодіжних рухів, незалежних медіа, громадянських кампаній – усе це українці почали ретельно вивчати. Після Тбілісі багато хто зрозумів, якщо грузини змогли, то і Янику гайки.
Або більш формально, а чому б і ні. Грузія показала, що навіть стара радянська номенклатура не вічна, а головне, вона аж ні крапельки не адаптивна до викликів. Це дійсно підірвало віру в непорушність кучмізму. Для українців, які ще сумнівалися в ефективності протесту, грузинський досвід став психологічним тригером. А для влади ця подія стала нічним жахом і змусила адміністрацію президента, особливо Медведчука і його оточення, почати діяти агресивніше. Фінал. Рік перед вибухом. Сподіваюсь, я зміг переконати вас у тому, що 2003 не був роком застою. Це був рік, коли система почала готувати себе до виживання, а суспільство до спротиву. Владу не цікавила демократія, а тим більше сталість інституцій та еволюційні процеси. Владу цікавило лише, щоб шоу продовжилось. Саме їх шоу. Кучма шукав варіанти залишитись у грі через конституційну реформу, через наступника, через інформаційний терор. Але з кожною сотнею метрів дамби на Тузлі, з кожним темником напруга зростала, та ефект був зворотній. І 2004 рік вже дихав у потилицю. Україна вже не та, що в 90-ті. І навіть якщо це ще не Майдан, але це вже був шлях до нього. А чим запам'ятався 2003 вам? Діліться своїми спогадами у коментарях. З вами був Олександр Ваховський. До зустрічі у 2004-му.